Мікс флісок, перший плюс другий сорт, вага десять кілограмів, ціна три євро за кілограм. Перше, це у нас буде ось така чоловіча плотненька флісочка. Розмір ікс ель. Досить така прикольна. Далі в нас буде ось така базова чорна. Вона буде легшою, іти як світшотик, розмір М, але дуже тепла. Далі. Це у нас буде жилетка чоловіча, також у великому розмірі. Флісова, розмір ікс ель. Ще одна буде. Ой, вона якась дуже класна. Така з балоновими вставочками, виглядає супер шикарно. Розмір не пише, але я думаю, що це М-ка, Л-ка. Далі у нас буде синенька. Ось така, також великий розмір. ікс ель. Поки нам ще другого сорту не попалося. Так. Ось такий буде світшотик з високим комірцем. Також емочка, елічка. Далі. Далі, далі. Щось теплесеньке. О, це як такий теж світшот, розмір L. В гарному стані. Жіночих мало поки. Так, ще одна. Ось така чоловіча в кольорі хакі. Також розмір не пише, але я думаю, що це ікс ель.
Восьма сорок чотири, це радіо «Львівська хвиля». Понад шістдесят мільйонів оголосили організаторам та учасникам за незаконне переправлення осіб через держкордон.
І тут такий добрий, повноцінний ікс ель. Далі, це в нас буде ось така чоловіча, також великий розмір.
Причетним загрожує до дев'яти років позбавлення волі. Священник Російської православної церкви України направив заяву до священного тіла, та й звернувся до медиків, а також написав заяву в поліцію.
О, жіноча попалася малинова.
Я бачу, ви знаєте, я з маями так не дуже спілкуюся, особливо з, з закарпатцями, нагадую, що там фактично більшість є церков.
Так, чорна. О, яка вона класна, дівчата. Це тедік. І він бомбезний.
П Ц У, нагадую, це Російська православна церква.
Так, це що у нас тут? Ну, щось приклеїлося.
Я не можу, це, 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 я, ну, я не можу.
Бомбезний. І також великий розмір.
Як П Ц У, це не російська церква.
Така з високим комірцем жилеточка.
П Ц У – це православна церква України.
Також Елька, ікс ель.
Угу. Трьом діткам успішно провели кохлеарні імплантацію в Львівському Охматдиті.
Ось такий тедік туніка, розмір есочка.
Якщо ваша малеча має проблеми зі слухом, запишіться на консультацію у лікарні.
І два ікс ес. Навіть так. Далі ось така голубенька.
Це коротко, більше почуєте у наших акцентах рівно о дев'ятій в ефірі з Владом Новосельським.
Також класно від бренду Quechua. Бежевенька. Також гарний високий комірець, розмір L. Розміри тут класні. Ми розпакували вже половину мішка десь. два ікс ель. Така ще буде. Прикольно.
Це десь М-ка, L-ка. І фасони класні. Це маленький розмір есочка. Поки що дві ески, які у нас є в лоті. Ой, це взагалі також, певно, еска. Бершка ікс ес. Третя есочка. Штани досить такого великого розміру. Ось такий пошивчик флісовий. Далі. Ось така від Крайн. Так, це що в нас також штанішки? Так, ось такі спортивні штани великого розміру. Далі. Якась салатова кофтинка. Я б ті штани, мабуть, віднесла до другого сорту. Але такого лайтового. Ось така ще буде. два ікс ель. Голубенька така. Гарно. Ще одні штанішки. Синенька флісочка. Чоловіча. Ну, тут два ікс ель, якщо не більше. Ну, пише L. І остання, яка є в нас в цьому лоті, це ось така темна синенька малишка. Маленьких розмірів мало, жіночих флісок мало, тому мені здається, це більш на чоловічу аудиторію розрахований лот. Ціна три євро за кілограм. Для замовлення.